Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, вітаю з святом Покрови Пресвятої Богородиці, а також Днем Козацтва і з Днем Захисника і Захисниці України. Тому що сьогодні це ті люди, які стоять на нашому захисті, ті люди, які віддали своє сьогодення, щоб наше з вами сьогодення залишалося більш-менш спокійним. Тому щиро вітаю вас з цим святом, низький вам уклін, дорогі наші захисники. І слова словами, а як то кажуть, потрібно не словом, а ділом. А найкращим методом привітати наших захисників, звісно, буде максимальна допомога армії. Як це зробити і що ми Народною думкою плануємо взагалі? Ви можете обрати будь-якого волонтера чи будь-яку волонтерську організацію, якій довіряєте, в якій ви впевнені, і занести їй баночку закрутки, 5 кг картоплі, пачку гречки чи макаронів, або перевести, звичайно ж, якусь суму коштів. А також проект «Народна думка» наразі займається збором коштів на дрон тій людині, в якій я впевнений, яка вивчилась, яка професійно керує цим дроном. І чим краще у нього буде дрон, тим швидше наступить перемога. Ну, я це так в загальному, але якщо брати в об'ємах, так, то це дійсно так. Тому що коли полетів дрон, а не ти пішов лицем до лиця противникам, зберігається найголовніше – це життя і здоров'я наших воїнів. І крім того, робота дронами набагато продуктивніша і ефективніша, тому що це ти працюєш віддалено, чітко бачиш ціль, уражаєш її, відводиш дрон назад, перезаряджаєш і знову в бій. Тож, сума дрона приблизно плюс-мінус 100 тисяч гривень. Наразі на Народній думці у нас є 34 тисячі зібраних. Тут внизу написаний номер карти. Якщо подивитись на наше число, 608 тисяч підписників, глядачів, постійних глядачів, патріотів України, Народної думки, то ця сума – це по 25 копійок. Але, звісно, не кожен скине, не кожен побачить це відео. Але якщо кожен сьогодні по 5, 10, 50, 100 гривень віддасть на потреби армії, то вже через декілька днів на каналі будуть з'являтися відео з ураженням ворожих цілей і пришвидшенням нашої перемоги з того дрона, на який ви, мої дорогі глядачі, і я разом з вами віддали свої кровно зароблені, але так потрібні для перемоги кошти. Тож, ще раз вітаю зі святом, бажаю кожному захиснику і захисниці повернутися додому до своїх сімей, вернутися в звичайний ритм життя, насолоджуватись ним, але розумію, що, як і для більшості українців, це можливо лише після повної перемоги. Тому долучаємося до збору, допомагаємо армії, хто як може, хто чим може, усіма своїми силами, і думаю, що в найближчий час, якщо так усі разом візьмемося, вже будемо говорити про щось більш цивільніше, більш, як то кажуть, народне. Тому зі святом, слава Україні, і перемога буде обов'язково за нами.